Зараз ми з вами зробимо пальчикову вправу, яка називається «Привітання». Але спочатку, для того, щоб наші пальчики краще працювали і виконували вправу, давайте їх трошки розімнемо. Ось так потремо, ось так в кулачки їх, для того, щоб пальчики краще виконували вправу. А тепер приготували ось так долоньки. Наші пальчики будуть один з одним вітатися і ось так з'єднуватись. Ось так по черзі. Будуть вітатися і казати доброго ранку один одному. Тож уважно дивіться, повторюйте слова віршика та рухи за мною. Тож приготувались і розпочинаємо. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Ось так наші пальчики привіталися один з одним. Ось так з'єднались. А тепер розлетілись, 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 розлетілись. І знову приготувались. Вони ще раз хочуть привітатися. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце. А тепер наші пальчики розлетілись, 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 розлетілись і знову приготувались. Вони знову хочуть привітатися один з одним. Тож, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. І ось так наші пальчики з'єднались і привітались. І тепер у них буде гарний настрій увесь день.